Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукових значень вивчених букв, опрацювання тексту «Як ми виграли комп'ютер». Прочитай виразно слова та склади. Будь уважним, постав відео на паузу. Хвилинка цікавинка. Кур'єр – людина, компанія або транспортний засіб, наймані для доставки повідомлень, листів, іншої кореспонденції, а також невеликих предметів. Відкрийте у підручнику сторінку 74. Послухайте текст. Як ми виграли комп'ютер. Одного дня наш клас запросили до телестудії. Діти з нашого класу виступали в передачі «Телеранок», а всі інші діти класу були глядачами. Після завершення передачі ведучий запропонував нам узяти участь у телеконкурсі «Як ми знаємо комп'ютер». У конкурсі взяли участь 5 наших учнів. Ми дуже хвилювалися за те, як вони впораються із завданнями, а завдань було аж 9. Та складна тема і телекамери не злякали наших друзів, вони виграли. Переможцями стали наші Дем'янко і сором'язлива Мар'янка, а головним призом був комп'ютер. Усі дуже раділи. А потім переможці давали інтерв'ю для газети, і весь наш клас сфотографували. У п'ятницю кур'єр приніс для нас у школу комп'ютер. І тепер ми разом із Софією Лук'янівною збираємося перед монітором для перегляду різної цікавої для нас інформації. Погляньте на світлину. Це діти, які брали участь у передачі «Телеранок», а ось переможці Мар'янка і Дем'янко. Оберіть питання та дайте відповідь. Зупиняйте відео. Просте. Про що йдеться у тексті? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, в тексті йдеться про комп'ютер. Інтерпретаційне. Хто його виграв? Творче. У яких конкурсах ви брали участь? Оцінювальне. Чому корисно багато знати про комп'ютер? Практичне. Пригадайте правила роботи за комп'ютером. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Давайте почнемо читати текст разом. Одного дня наш клас запросили до телестудії. Діти з нашого класу виступали в передачі «Телеранок», а всі інші діти класу були глядачами. Далі дочитайте текст самостійно, зупиніть відео. Вправа продовж речення. Зупиняйте відео. Одного дня клас був запрошений до. Ведучий запропонував взяти участь у. У конкурсі взяло участь. Переможцями стали. Головним призом був. Переможці давали інтерв'ю для. У п'ятницю кур'єр приніс у школу. Знай, робоче місце за комп'ютером потрібно тримати у порядку. Не клади зайвих речей на стіл біля комп'ютера і на монітор. Прибирай пил з комп'ютера спеціальною ганчіркою. Пам'ятай, не можна торкатися з'єднувальних дротів, не можна наближатися молодшим до комп'ютера, не можна залишати на самоті з комп'ютером домашніх улюбленців. Виконуй. Стеж за поставою. Спина повинна бути прямою. Очі розташовуй на відстані 50-60 см від монітора. Кожні 30 хвилин роби перерву в роботі.
Гра «Засели будиночок». Що вміє комп'ютер? Грати в ігри, заварювати чай, переглядати мультфільми, стрибати на скакалці, слухати музику, збирати огірки, листуватися, переглядати новини. Зробіть самоаналіз своєї роботи на уроці. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Поставте відео на паузу. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.